Привіт-привіт! І ми з тобою сьогодні продовжимо вивчати вірші із Біблії. І сьогодні ми вивчаємо книгу Повторення закону, 31 розділ, 6 вірш. Господь Бог твій не покине тебе, не залишить. Повторення закону – це книга в Біблії, де були записані правила, по котрим треба було людям жити, щоб їм було добре. Ну що, давай ми додамо з тобою жести до посилання і до вірша, щоб було легше вивчати його. Добре? Ти разом з нами? Починаємо! Отже, починаємо. Господь Бог твій не покине тебе, не залишить. Повторення закону 31, 6. Подивись, як ми робимо. Коли повторення закону, ми показуємо, ніби що щось пишемо на руці. Як правило, да, Бог нам записав, щоб ми їх виконували і нам було краще. Коли ми кажемо 30, ми плескаємо по колінкам 3 рази. 30, 1 і 6. Отже, вивчаємо. Господь Бог твій не покине тебе, не залишить. Повторення закону 31, 6. Отже, давай цей вірш скажемо дуже-дуже швиденько. Ти готовий? Так. Господь Бог твій не покине тебе, не залишить. Повторення закону 31, 6. Молодець, у тебе дуже-дуже гарно вийшло. Молодець, ти вже дуже гарно запам'ятав цей вірш. І сьогодні ми ще будемо робити з тобою ось таку іграшку, яка називається куля в стакані. Подивись на це обличчя. Згоден, що воно виглядає якось перелякано. Буває так і в нашому житті, коли ти чимсь наляканий і про щось хвилюєшся. Зі мною теж так буває. Але якщо ми нічого з цим не будемо робити, назавжди можемо так і залишитись переляканими. Але коли ти проговорюєш про свої почуття, розповідаєш комусь, тобі стає набагато краще.
Коли тобі вдається опустити кулю у стакан, ти в захваті і хочеться прокричати «Ура!» Чи не так? Так само ти радієш, коли інші люди з порозумінням тебе можуть вислухати. Тоді ти почуваєш себе набагато краще, втішаєшся. Бог завжди дбає про тебе, і Він завжди готовий вислухати тебе. Тобі не треба залишатися наодинці зі своїми переживаннями. Ти можеш поговорити про них зі своїми батьками, або вчителями недільної школи, або з дідусем, або з бабусею. А найголовніше, ти можеш поговорити з Ісусом Христом. Тепер почнемо робити іграшку. І на допомогу я запросила до себе Лізу.
Привіт!
Щоб зробити цю іграшку, нам потрібно взяти з тобою два паперових стаканчика, фломастери, ножиці, мотузочка сантиметрів 40-45, лист А4 і скотч. І так, спочатку ми, Ліза, зробимо із листочка кульку. Ми зминаємо листочок. Ось так. Так, гарно-гарно його ми зім'яли, щоб вийшла кулька. Ось така. І на кульки треба намалювати нам оченята, ну, таке обличчя перелякане намалюємо з тобою. Так? Намалюємо? Можна взяти чорний або темно-синій фломастер. Ну, у мене вийшло ось таке перелякане обличчя. О, Ліза, у тебе таке дуже-дуже гарно вийшло. У Лізи, да? Молодець. І тепер ми беремо мотузку і прив'язуємо цю кульку, мотузкою перев'язуємо. Молодець. Тепер цю мотузку нам треба закріпити інший її кінець скотчем до низу стаканчика. Я беру скотч, Ліза, я перша, можна? Так, спочатку давай ми мотузочку закріпимо. Добре? Зараз ми закріпляємо мотузку.
Закріпили. І тепер, коли ми вже отак зробили з тобою, треба з'єднати два стаканчики разом. Але одному це дуже-дуже важко зробити, тому що треба і тримати стаканчики, і скотчем, да? І для цього я запросила Лізу, щоб вона мені допомогла. Ліза, допоможеш мені, будь ласка? Ось так. І ми з'єднуємо скотчем навкруги. Ось так. Я два рази пройду і закріпляю два стаканчики разом. Так. Дякую тобі, Ліза. Ти зробиш сама чи тобі допомогти? Треба тобі допомагати? Давай я буду тримати, а ти тепер скріпляєш свої. Чи я буду скріпляти, як ти хочеш? Давай ти. Тепер все вийшло. І останнє, що нам треба зробити, ти можеш розмалювати ці стаканчики так, як тобі до вподоби. Можна намалювати тут і квіти, а можна намалювати і того чоловіка, з яким ти поговорив, і він тебе вислухав. А можна малювати різний візерунок. Добре? Будеш малювати? Так, давай. Малюємо тоді. Я, мабуть, намалюю квіти.
Ось такі поробки у нас вийшли.
А давай спробуємо пограти.
Давай.
Давай. У мене вийшло вже. Ще раз хочу.
Мене теж.
Так. Ти почуваєш себе дуже чудово, коли кулька опиняється у стаканчику, і ти радієш. Ліза, тебе вийшло? А ну давай ще раз.
Так.
Виходить? І ти бачиш, що як гарно у тебе все вийшло. Так, молодець. А у тебе виходить? Ну, якщо не вийшло, треба трішки потренуватися, і у тебе обов'язково все вийде. Ну, а зараз наша зустріч підійшла до кінця. Я пропоную тобі помолитися, і ми зустрінемося рівно через тиждень. Давай помолимося, так?
Так.
Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти завжди поряд з нами, що Ти слухаєш нас і допомагаєш нам. Благослови зараз кожного з нас, кожну дитину, хто зараз нас дивиться. Благослови нас на цей тиждень, Господь, оберігай нас і храни в ім'я Ісуса Христа. Амінь. До побачення, до нових зустрічей!
Пока!
God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. God made me, He made everything. God loves me, He can do anything. If I run over here, if I run over there, God is everywhere, and He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. When I look up, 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 I know He's real. When I look down, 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 I believe what I found. When I look in God's word and I search for Him, He rewards me, 'cause He loves me. 'Cause He loves me. 'Cause He loves me.